Вибачте, але зараз буду розбирати аккаунт зі сторони, як робити не треба. Нікнейм, купа нижніх підкреслень, вашому клієнту буде важко вас знайти. Аватарка мені подобається, жирна пошукова стрічка окей, і далі в шапці профілю починається сертифікований лашмейкер. Ну а хто не сертифікований, дівчата? Ну по Ютубу, навіть якщо ви навчились, то все одно собі роздрукували сертифікат. Місто Гданськ Морена, ви це в принципі вже вписали в жирній пошуковій стрічці, не треба це дублювати, знову ж нарощення вій. Ну добре, якість, стерильність, комфорт і ще окей. Посилання на вашу особисту сторінку. Нафіга козе баян? Для чого? Куди ви їх ведете? Що би що? Не потрібно, забираємо. Самі хайлайтси окей, вони мають собі сенс, але оформлення, ну просто, в мене епілепсія починається, тому тут потрібно більш чітко, лаконічніше це все робити. Лешмейкери, якщо ви фотографуєте своїх клієнтів, вам обов'язково потрібно прослідкувати за тим, як виглядають їх брови в кадрі, тому що ви фокусуєтесь лише на своїй роботі, але коли клієнт заходить на вашу сторінку, він сприймає все одним блоком, да, і вії, і брови людини. Тому це дуже часта помилка у лешмейкерів, не робіть так. І перещіпані брови, і перманентні, все таке якесь сумбурне. Плюс ця стрічка в однакових ракурсах, дівчата отак от вблизі сфоткані, і я як клієнт, коли дивлюсь, я би не хотіла прийти, щоб мене отак от сфотографірували і не в самому удачному ракурсі виставили. Тому тут обов'язково потрібно працювати над візуальною частиною. Бачу, майстер вже додала своє фото в останній пост, це супер, але треба щось робити з візуальною частиною сто відсотків.